Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні будемо з вами малювати вишиванку, таку традиційну українську сорочку, яка прикрашається вишивкою і є дуже важливим символом української культури. Вона має дуже глибоке таке символічне значення, вважається як і оберегом, і вони дуже відрізняються від області, від регіону своїми орнаментами, своїм дизайном. Тому ми сьогодні дуже таку застилізовану зробимо чоловічу вишиванку, намалюємо. Я вам розповім, покажу, як розташовуються тут орнаменти, а ви зможете потім в інтернеті подивитися, який орнамент відповідає регіону області, де ви проживаєте, і з урахуванням моїх підказок намалювати вишиванку з вашого, з вашої області. А ми давайте почнемо вже. Ми е, намалюємо спочатку саму форму вишиванки. Це звичайна сорочка. Оце рукави. Ось тут у нас буде горловина йти. Горловина – це важлива частина, бо на ній теж розташовується орнамент. Ось тут вони будуть зв'язані, тут буде йти такий канатик, вони зв'язуються і тут будуть йти китиці. Ось тут розріз. І вже ми зараз будемо розташовувати наш орнамент. Орнамент буде тут знаходитись, і орнамент буде займати ось цю частину. І на рукавах ось тут понизу теж буде йти. Оце наші місця для орнаменту. Знадобляться нам сьогодні простий олівець, резиночка, чорний та червоний фломастери. Це для вишиванки, яку я сьогодні буду вам показувати. А якщо ви будете малювати потім вашу з вашого регіону, вам можуть знадобитися зовсім інші відтінки. Зелені, там, сині, ви будете вже бачити. Дивіться, спочатку нам треба намалювати ось таку форму і повторити її в цей бік. Трошки, бачите, я тут ширше зробила, воно має бути однаково. І знову так опускаємо. Оп.
І намалюємо ще один такий. Ось так. Тепер нам треба зробити з вами а, ось тут провести таку лінію навколо наших трикутників. Це теж зона, де буде розташований орнамент. Тепер всередині цих чотирикутників нам треба зробити таке деталювання. Далі ми робимо ось таке саме в цей бік. Тепер нам треба зробити ще менше. Далі ось тут ще по одному. Далі всередині ось цих великих нам треба з вами провести по центрі одну таку лінію. Тут ми далі, далі вже будемо тут робити все маркерами, щоб не витрачати час. Одразу тут зробимо такі чотирикутники, намалюємо. І тут. Тепер візьмемо червоний маркер і почнемо з вами працювати. Ось спочатку намалюємо цю лінію, це наш бантик, наші китиці, невід'ємна частина вишиванки.
Взагалі всі символи, всі малюнки на вишиванках, вони можуть бути тваринні, геометричні, рослинні, вони всі мають значення. Не буває вишиванок, які не мають ніякого значення. Тому, коли ви будете малювати якусь іншу, ви можете це все почитати в інтернеті або запитати батьків, щоб вони подивились, і ви зможете відтворити вишиванку, саме ту, яка буде мати значення, яка буде відповідати і локації, і відповідати, може, сімейній традиції. Ось так. Тепер я беру червоний і почну з найменших трикутників. Ці трикутники я просто зафарбую. Наступні трикутники, ось ці, в них я буду працювати, починаючи з кута, намалюю хрестик і буду ось таким чином хрестики ці повторювати. Далі я візьму чорний і чорним от в наступному трикутнику буду робити теж маленькі хрестики. Це один з, зі способів вишивки вишиванки, коли вишивають її хрестиком. А вже ж хрестики, вони насправді у вишивці, вони будуть дуже малесенькі. Але ми не зможемо такі малесенькі з вами намалювати, ми, тому ми робимо просто схематичну таку роботу. І тепер ми зробимо, обведемо навколо наших чорних хрестиків червоною ниткою, ось так. О, ми тут ще не зробили нижні частинки.
Тепер знову починаємо з вами працювати червоним. Ось в цій зоні ми зробимо з вами хрестики навколо, навколо кожного проходите. Тепер берете чорну ручку і обводите ось цю частину, відокремлюєте чорною нібито ниткою. Далі у вас а, залишається ось тут, хочеться залишити ось це білим, а пропрацювати лише ось ці інші трикутники. Тому ми візьмемо спочатку червоний, а потім чорний і обведемо їх ось так. Ось тут ми вже нібито все зробили, залишилось тільки пропрацювати навколо маленькими хрестиками оцю форму і перейти до комірців, до рукавів. Ось тут в нас є ці чотирикутники. Ми їх одразу обведемо.
Всередині зробимо червоні і чорним зробимо хрестики. Ось і все. Ось така вишиванка вийшла в мене. Якщо е, хочете, можете ваші китиці ще обвести чорним, щоб було їх краще видно. Або можете залишити, як є. Це ось такий приклад схематичної вишиванки, яку ви зможете намалювати, наприклад, якщо вам зададуть на уроці мистецтва або мистецтвознавства вишиваночку намалювати. Ось це легкий такий приклад. На сьогодні все. Дякую всім, хто долучився. Всіх обіймаю. Па-па!